Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ніч та ранок проходить неспокійно для Російської Федерації. Мітингувальники злили точні координати розташування системи П П О одразу після похорону Навального. Горить Кремль, пошкодження мавзолею, потужний вибух, чорний дим з адміністрації Путіна. Один із дронів, за даними телеграм-каналів, влучив одну із веж Кремля. Вся адміністрація окупантів сьогодні на роботу не вийде. ОМОН продовжує затримувати стихійних мітингувальників. Російська поліція затримала близько п'яти сотень протестувальників. Речник президента Володимира Путіна запевнив, що людей покарають відповідно до законів Російської Федерації. Кілька сотень жителів Москви вирішили не розходитися після завершення церемонії поховання російського опозиціонера Олексія Навального, яке відбулося в день першого березня. Натомість вони влаштували стихійний мітинг, на якому вигукують антивоєнні лозунги. Російська влада почала затримання непокірних громадян. Відео з місця подій опублікувало РосЗМІ «Медіазона» в дописі у соцмережі X Twitter. На кадрах, зроблених біля паркану Борисівського кладовища на околиці Москви, зібрався натовп з квітами і увімкненими телефонами. Люди вигукували лозунги з іменем покійного опозиціонера Навальний, герой Росії та дякуємо Олексії. Час публікації відео дев'ятнадцята двадцять чотири, тобто через сім годин після поховання. А згодом в першій, третій, п'ятій ночі та ранку, крім того, час від часу чути антивоєнні вигуки. Наприклад, росіяни кричать «Верніть солдат додому». Журналісти видання The Moscow Times зауважили, що похорон Навального переріс у антивоєнний протест. Про державні РосЗМІ кількома словами згадали про смерть російського опозиціонера. Зокрема, видання РІА Новості написало два повідомлення, що його поховали і що біля кладовища помітили багато іноземних дипломатів та машин посольства. Речник президента Р Ф Дмитро Пєсков в день першого березня зауважив, що Кремлю нічого сказати родині Навального. Також пригрозив, що учасників несанкціонованих протестів каратимуть згідно з законом. Тим часом у телеграм-каналі неурядового медіа О В Д Інфо повідомили про серію затримань у дев'ятнадцяти містах Росії. За попередніми оцінками, поліція заарештувала близько п'ятсот дев'яносто росіян. За оновленими даними сімсот двадцять вісім, які з'явилися біля меморіалів на честь Навального та біля місця поховання. Інциденти з поліцією відбулися у Москві, Новосибірську, Казані, Єкатеринбурзі та іншому, повідомили російські журналісти. Правоохоронці вчинили насильство щодо затриманих, у трьох відібрали телефони, а одного побили. Російський соціолог, політичний експерт, журналіст та публіцист Ігор Ейдман розглядає можливість радикального протистояння режиму після вбивства Олексія Навального. Про це він розповів етері Еспресо. Смерть Навального не вплине на трансформацію російського режиму, тому що він стане ще жорсткішим, буде ще більше репресій політичного та міліцейського терору. Ця Подія, на жаль, не вплине на політичну ситуацію в Росії. Російська влада продовжує тиснути на суспільство, і Навальний – це не лише жертва путінського режиму. Що стосується ситуації, що це може змінити, я думаю, тут може бути дві тенденції: це деморалізація, щоб суспільство подумало, що у цій ситуації нічого зробити неможливо, і тому Навального так зовсім цинічно посадили, і тепер цинічно вбили, сказав Ейдман. Журналіст переконаний, що російського опозиціонера саме вбили. Це теж, можливо, вплине на радикально протесту. Вони вже, мабуть, не будуть такими мирними в стилі Ганді, тому що влада просто відморозилася, що називається, від цих подій. Ми бачимо, як люди все гірше вступають в російську армію. Я думаю, що вбивство Навального багатьох мотивує до спротиву і протистояти силою цьому режиму, бо поки що є можливість, але вона може закінчитися, можливість поїхати за кордон в Західну Європу. Я думаю, що багато людей виберуть цей шлях, але багато людей також стануть радикальніше протистояти цьому режиму. Підсумував російський соціолог. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.